Taobao, шістнадцять вісімдесят вісім та інші будь-які китайські маркетплейси. Я думаю, для вас саме Китай — це спосіб заробітку такий дуже, як дрімучий ліс. Сьогодні я дуже спробую взагалі відповісти кожне ваше питання з приводу маркетплейсів, з приводу того, як замовляти, які види замовлень є і як не потрапити на шахраїв. Сьогодні ми з вами будемо розглядати саме Pinduoduo, як замовляти ось такі посилочки через Miss China. Саме такого посередника я обрав, тому що вже з ним скільки років співпрацюю, ніяких з ним траблів не було, замовляю, доставляю, все в принципі супер. Сьогодні розглянемо саме Pinduoduo, та давайте починати. Вмикаємо для вас запис екрану та давайте взагалі дивитися. Тут є безліч товарів, шапки, Патагонія, там, ну, давайте зараз сезон, тому давайте оберемо з вами ось, давайте, наприклад, ось таку шапочку сі пі Company. Давайте взагалі зараз почнемо з того, на що треба звертати увагу при виборі товарів. Це дуже важливі аспекти в виборі товарів, тому дивіться, одразу зараз е, потрібно почати з кількості реалізованих замовлень. Тут я вам їх зараз обведу або якось позначу. Якщо ми беремо шапки сі пі Company, то в них це аж дві тисячі чотириста реалізованих замовлень. Давайте переглядати. Заходимо на цей, на, на цю карточку товару, переглянемо зараз просто так, ну, прикольні, непогані, да. А, саме такі, до речі, є в нашому телеграм-каналі, всього за шістсот п'ятдесят гривень. Давайте далі дивитись. Ого, дві тисячі чотириста, ну, я навіть не знаю. Це, по-перше, це дуже дивно, те, що дві тисячі чотириста шістдесят сім відгуків і всього двадцять п'ять відгуків з фотографіями. Всі вони досить якісні, ну, реально дуже якісні. І це в мене так трошечки, е, ну, я не знаю, визиває підозри, тому що як таке може бути, якщо відгуки дійсно дуже якісні, і таке відчуття, що їх зробили так раз, на телефон зняли, тоді це вони можуть бути з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що вони фальшиві. Дивлячись на ті шапки, я не можу сказати, ось, ось, ну, наприклад, є такий відгук, але я би в цього постачальника би краще обрав би іншого. Давайте зараз оберемо з вами, наприклад, ось, ось такий чохол Dior. Зараз я вам його покажу. О, бачите, сто два відгуки, двадцять фото, все вже плюс-мінус нормальний. Ось, бачите, хороші, хороші відгуки з фотографіями, такі трошечки неякісні, але е, китайці інші зробити і не можуть. Подивіться, тут є такі хороші детальні відгуки. І кількість реалізованих замовлень в нього двадцять тисяч плюс. Давайте ще такі фото глянемо. Так, це хороший постачальник. Давайте зараз одразу оберемо його в обрані замовлення, переходимо в наш особистий профіль та відкриваємо наші обрані товари. Відкриваємо сюди, я вам, мабуть, теж це позначу. Натискаємо на сам товар, і тут, бачите, тут є дуже багато різних моделей. Якщо ми хочемо, наприклад, це можна все перевести, але давайте зараз для прикладу я оберу просто любий. Давайте на п'ятнадцятий Pro Max. Давайте, о, бачите, ми можемо обрати, наприклад, один ось такий. О, також тут ми можемо обрати ще й кількість, мабуть. Давайте оберемо, о, наприклад, дев'ятнадцять їх. Потім можемо обрати ще на іншу модель, наприклад, ось таку модельку. Бачите, це вона вже тут змінилася трошечки. Можемо ще таку. О, давайте рожевий.
чотирнадцять плюс, давайте на... Скільки? Ого, ні, це буде багато. О, сто дев'яносто три якраз. Супер. Це буде дві тисячі юанів, ми за це заплатимо, але це того варто. Тому ось так це все робиться. Як робити взагалі оптові замовлення, я вам показав. Тут, до речі, йде знижка в сто сорок сім юанів. Все, чохол ми обрали. Давайте зараз е, поговоримо з вами з приводу того, як взагалі додавати адресу доставки. Уявімо, що ми зараз лише ось так зайшли на Pinduoduo, дивимося, о, ніфіга собі, тут так все прикольно, там ляпс-ляпс, і заходимо в наш особистий кабінет. Він знаходиться в правому нижньому куті, і відкриваємо ось цю штучку, вона як геолокація показується під нашим нікнеймом. Я вам її теж позначу. Сюди нажимаємо, ось у мене вже адреса встановлена от цього перевізника. До речі, посилання на нього я залишив в описі під відео. У нього це все стираємо, щоб вам показати, як це краще зробити. Усе це діло стерли. І нажимаємо «Додати адресу». Те, що воно в мене зараз, воно тут в мене показано, це е, краще його стерти, тому що воно тут ніяк не потрібно. Давайте зараз з вами заходимо в Miss China, обираємо наш профіль в правому нижньому куті, і тут є такий розділ, як адреса складів. Нажимаємо на нього. І повну адресу ми її копіюємо. Копіюємо, і зараз вона в нас, ось, бачите, дозволити вставлення. Дозволяємо. Дозволяємо, все, у нас усе вставилось, все супер. Давайте зараз е- будемо заповняти це все вручну, тому що таке вставлення, воно потрібно лише для того, щоб у нас заповнилося оцей нижній рядочок. Давайте зараз усе заповнимо вручну, я вам покажу, як це все робити. В першому рядочку потрібно обрати одержувача. Одержувач у нас є, тут я сі ем ті і мій код. Давайте зараз так, заборонити вставлення. Так, сі ем ті є. Потім тут номер телефону. Номер телефону, до речі, пишеться без плюс вісімдесят шість, тому зараз, коли ми його вставимо, це все потрібно буде стерти. Плюс вісімдесят шість, так, виділяємо його і стираємо. Супер. А, в принципі, все. В принципі, да, все. Адреса складу, ага, ні, не все. Тут потрібно ще дещо дописати, тому що у нас є ось такий код, ми його можемо побачити біля нашого ім'я та якихось іерогліфів. У мене це десять дев'яносто п'ятсот один, ми його теж все діло копіюємо і вставляємо в дуж-, в дужечках біля нашого останнього рядочку складу. Вставили, є, і нажимаємо зберегти нашу адресу. Давайте зараз е, спробуємо це все діло оплатити. Його можна оплатити з MasterCard. У мене спосіб оплати доданий, але якщо ви замовляєте вперше, тоді доданий у вас він не буде. Ось, у мене це дві тисячі сто п'ятдесят сім юаней, але зверніть увагу те, що коли ви замовляєте через Pinduoduo, вони беруть комісію і, наприклад, зараз на це замовлення комісія складає, давайте зараз з вами подивимося, шістдесят п'ять юанів. Якщо я не помиляюсь, шістдесят три юані склала у нас комісія, це досить е, непогано, триста гривень, якщо так брати. І давайте зараз спробуємо з вами оплатити. Просить воно у нас сі ві ві-код, вводите сі ві ві-код та оплачуєте. Панове, я думаю, що ось такий міні-відео онлайн-урок про Pinduoduo вам сподобався, я дуже на це, якщо чесно, розраховую. Тому якщо вам буде цікаво, як замовляти посилочки через Miss China, через взагалі інших перевізників, я можу це розказати в наступному відео, але якщо ви шукаєте собі базу постачальників, якщо вам потрібно дуже реально велика кількість цих перевізників, для вас я зробив безкоштовне навчання по посиланню в описі відео, ви можете зайти, переглянути, взагалі розібратися з цим всім, то ми очікуємо вас в нашому телеграм-каналі.